Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми продовжуємо, ну і, власне, вже завершуємо огляд бурхливої біографії нашого з вами вже доброго приятеля Наполеона Бонапарта. Нагадаю, сер Рідлі Скотт нещодавно зняв історичний такий собі блокбастер з назвою «Наполеон». Ну і ми з вами оглядаємо те, що нам показав, а головне, не показав сер Рідлі Скотт. І сьогодні ми будемо говорити про фінальний матч Наполеона проти сьомої коаліції, всім відому битву при Ватерлоо, навколо якої дуже багато міфів. Вважається, що у Наполеона не було шансів. Та він її ледве не виграв. І взагалі ми з вами трошки поміркуємо, а що було б, якби... Але це буде трошки далі. А зараз ми повернемось трошки назад, на початок, власне, в перший день знаменитих 100 днів Наполеона, коли він, втративши все, все собі і повернув. Повернув собі всю повноту імператорської влади. Ну, насправді це тривало не 100 днів, а 94. Ну, просто прийнято, округлили і вирішили, що це буде 100 днів. Так от, давайте повернемося в бухту Жуан в перший день висадки Наполеона, коли він втік з Ельби. От, і що там відбувалось? Там відбувались дуже важливі речі. Я минулого разу говорив, що Наполеону було важливо повернути собі владу, не проливши жодної краплини крові, і це йому вдалося. Йому надзвичайно важливо було, щоб французи не бились проти французів. Врешті-решт, цей фактор, певно, що зіграє, коли він знову і востаннє відмовиться від імператорського престолу. Йому важливо було не притягнути у Францію війну. І це дуже відрізняло його від Олександра І, котрому було чхати на свою країну заради своїх власних амбіцій. Наполеон був не такий. Так от, ми можемо пригадати знамениту сцену із фільму «Ватерлоо» Бондарчука, киянина. І, власне, у Рідлі Скотта теж це є, як на сторону Наполеона перейшла армія. Ну, в принципі, показано все доволі достовірно, просто там окремі подробиці, але подробиці насправді історичні дуже важливі, тому що, як у фільмі, проти Наполеона виходить армія, керована, ну, це, по-перше, першим на сторону Наполеона перейшов 5-й піхотний полк, котрий Наполеон неодноразово водив сам у бій. От, Потім вже перейшов в Ней. Це все у фільмі в одну лінію зібрали, ну, це для кіно це виправдано, але як було насправді, і от тут дуже важливо, тому що у фільмі Наполеон весь такий на пафосі, на нього націлені ружжа солдатів, він сміливо йде під ці ружжа, підставляє свої груди і говорить: солдати, перед вами наш імператор, якщо хочете вбити мене, стріляйте. Один солдат взагалі втрачає свідомість, інші, пауза, кидають ружжа, кидаються обіймати Наполеона. Ось така пафосна, красива сцена. Наполеон сміливець, підставляє свої груди під постріли і жоден не вистрілив. Насправді Наполеон, він то сміливцем був, але він був дуже прорахований. І як відбувалось насправді? Насправді, дійсно, проти нього вийшов <clears throat> 5-й піхотний полк. Першими з 5-м піхотним полком зустрілись улани, кавалерія Наполеона. У нього було трошки з собою вже кавалерії, ну, знамениті польські улани. І от стоять 5-й піхотний полк, на них виходять улани, піхотний полк піднімає рушниці, але не стріляє. Улани підходять на достатньо невелику відстань, вже для атаки, власне, вже в реальному бою треба було б стріляти, але і одні не стріляють, і улани не атакують. І отут Наполеон не отак бездумно, безбашенно кинувся під рушниці солдатів, котрі реально могли в нього вистрілити. Він помітив оцей момент, їхню нерішучість. Він був дуже прорахований. Він сміливість проявляв тоді, коли були шанси, щоб ця сміливість була реалізована, хоча він, ну, неодноразово і поранений був, і життями ризикувати йому було не вперше. Але він не просто так бездумно, безбашенно вийшов під солдатські стволи і сказав: «Стріляйте, перед вами ваш імператор, якщо ви хочете його вбити». Ні, він помітив, що солдати 5-го піхотного проявили нерішучість, не стали стріляти в уланів, улани теж не стали атакувати, і він скористався цим моментом. І потім цей момент увійшов в легенди, ну і в світовий кінематограф неодноразово ця сцена була реалізована в різних фільмах. От так було насправді, і це важливо, тому що це нам говорить про те, що Наполеон, у нього з мізками був повний порядок. І от на сторону Наполеона дійсно переходить 5-й піхотний полк, його обіймають. Тут же, до речі, важливо, знайшовся якийсь, підскакав якийсь місцевий буржуа, підтягнули селяни, до речі, принесли з собою наїдки і вино, і вони тут же почали бухати. От прискакав якийсь місцевий бізнесмен, начепивши на себе величезну трикольорову революційну кокарду, там просто пишуть, що вона була розміром з якусь таку величезну тацю, і подарував Наполеону 100 тисяч франків. От, тому що бізнес теж підтримував свого імператора, це теж важливо. І от далі на сторону Наполеона через пару днів, якщо не помиляюсь, переходить вже маршал Ней.
Маршал Ней, до речі, всі маршали, крім одного, про це я буду говорити, можливо, про це я зроблю окремий випуск про маршалів Наполеона, тому що всі маршали, крім одного, Даву, Наполеона зрадили. А Даву – це той самий маршал, про котрого я розповідав, котрий у війні Шостої коаліції, котра скинула Наполеона і відправила його на Ельбу. Так от, Даву до останнього тримав Гамбург. І Гамбург ну, не могли взяти. І він здав Гамбург лише коли на трон посів уже Людовік XVIII, він здав Гамбург французькому королю. Він не хотів здавати Гамбург шостій коаліції. Ні австрійцям, ні прусакам, ні тим більше росіянам. До речі, саме від росіян прискакав Вітгенштейн і повідомив Даву, що Наполеон відрікся від престолу, на що Даву сказав: я не виконую команди російської армії. Молодець. От. І потім уже здав Гамбург Людовіку. Ну, Гамбург то залишився німецьким, а гарнізон, очолюваний Даву, капітулював, але капітулював Людовіку XVIII, хоч якомусь, але все ж таки французу. От, це важливо про Даву, про нього ми ще будемо говорити. Так от, Нея витягли, Ней перейшов на сторону Людовіка XVIII після першого відречення Наполеона. І одного разу він грав у карти, це якраз коли Наполеон висадився в бухті Жуан. І до нього прислали посланця і викликали у Версаль. Він ще не знав, що Наполеон висадився. І коли йому сказали, що Наполеон висадився і хоче, чогось хоче, от Ней сказав: окей, посилайте мене разом з армією, я привезу його в залізній клітці. Це абсолютно історично достовірні слова. Але вже армія була на стороні Наполеона і не відчув. Він розмовляв із солдатами, він розмовляв із офіцерами. І от уже коли треба було безпосередньо, ну, або вступати в бій з Наполеоном, або щось робити, Ней всю ніч не спав, зранку вийшов до своїх солдатів. Видно, що він безсонну ніч провів, що його терзають якісь думки. І він сказав, і всі помітили, що він вийшов без білої кокарди, без роялістської, ну, біла лілія – це колір роялістів, колір французьких і символ французьких кольорів. Він вийшов без офіцерської білої кокарди. І він сказав: солдати, справа бурбонів, зробив паузу, і всі подумали, що він щось скаже, типу, справа бурбонів живе і процвітає. Але ні, маршал Ней сказав, справа бурбонів назавжди програна. Ми йдемо на службу, повертаємось на службу до свого імператора. І тут же солдати, офіцери, Звідкилясь всі подоставали три кольорові кокарди, поначіпляли на себе. Тобто Ней, знову ж таки, він був прорахований, він зрозумів, що якщо він буде воювати з Наполеона і почне виконувати свою обіцянку, що він привезе його в Париж у залізній клітці, його просто ніхто не підтримає. Лише декілька офіцерів залишились вірними роялістам і їх відпустили. А Ней перейшов на сторону Наполеона. І незабаром, от першого Наполеон висадився в бухті Жуан, а 20-го він вже був у Парижі. 19 березня з Парижа втік імператор Людовік XVIII. І, до речі, коли пишуть, що <clears throat> парижські газети, французькі газети писали на той час, що там заголовки початку березня, корсиканське чудовисько висадилося в бухті Жуан, корсиканське чудовисько захопило Гренобль, Наполеон увійшов в таке-то місто, імператор наближається до Парижа. І останній заголовок вже там 20-го, ні, Ле Монітор вийшов 21 березня, наступного дня після приходу Наполеона в Париж, і він вийшов із словами: «Вірний Париж з радістю зустрічає його імператорську величність». Це все правда. Дійсно, французькі газети виходили з такими заголовками, міняючи їх от, по мірі того, як Наполеон наближався до Парижа. Це все правда, що свідчить, власне, про професію журналіста. Так от, в Бельгії на цей час збираються з'єднатися англійська армія, очолювана герцогом Веллінгтоном, і пруська армія Блюхера. Австрійці і росіяни десь ще там далеко на підході, власне. І Наполеон застосовує свою звичайну і дуже ефективну тактику. Він не чекає вторгнення на територію Франції, він жодного разу не чекав. От скільки було коаліцій проти Наполеона, він їх усіх бив і усіх бив за своєю територією. Висувався на зустріч, і доки вони там, ну, згадаємо війну 1805 року, коли він спочатку розбив австрійців маршала Мея, а потім уже Кутузова під Аустерліцем разом з Олександром І. В цьому сенсі він був рішучий, стрімкий, сміливий, ну, з усіх боків молодець. Так от, та ж сама тактика була застосована і проти найближчих йому армій, англійської і пруської. Він не став очікувати, доки вони з'єднаються і відбудеться вторгнення. Він увійшов у Бельгію. І от там якраз в районі Ватерлоо відбувся знаменитий бій. І от всі говорять про битву під Ватерлоо, але мало, це вона відбулася 18 червня, але мало хто говорить про битву під Ліньї котра відбулася 16 червня. А що відбулося? А якраз під Ліньї Наполеон <laughs> вкотре розгромив армію маршала пруського маршала Блюхера. Він не дав з'єднатись Веллінгтону і Блюхеру, розгромив Блюхера. Ну, він не знищив повністю корпус Блюхера, але Блюхер вимушений був відійти. І це важливо, і потім це зіграє, мабуть, що фатальну роль у битві під Ватерлоо. Для того, щоб Блюхер не повернувся і не з'єднався з Веллінгтоном, спойлер, це все ж таки відбулося, Наполеон послав за розбитим армією Блюхера 30-тисячний корпус маршала Груші. Маршал Груші – це останній наполеонівський маршал, він зробив його маршалом за 2 тижні до Ватерлоо. І Груші не впорався із цим завданням. Він прогавив повернення Блюхера, і це надзвичайно важливо. Але на сьогодні, ну, давайте, Наполеон напередодні битви під Ватерлоо. Він налаштований на перемогу. Він переконаний у своїй перемозі. Більше того, армія Наполеона переконана у перемозі, а у Веллінгтона дрижать колінця. Веллінгтон знаходить собі позицію якраз під Ватерлоо. Це в Бельгії, у нас є карта, можна показати, щоб ми зрозуміли, де це знаходиться. І цю позицію навіть генерали Веллінгтона оцінюють як не дуже зручну, тому що позаду там ліс, і якщо що, немає куди відступати. Хоча Веллінгтон придивився цю місцевість ще за рік до, власне, самого бою. І що відбувається 18-го? Наполеон у властивій йому манері не може стрімко атакувати, тому що всю ніч... А, більше того, ще напередодні, після того, як Наполеон розбив Блюхера, він двинувся на Веллінгтона, і Веллінгтон почав залишати позиції, котрі він облаштував перед Ватерлоо, тобто він почав відходити. Але це зробив не сам Наполеон, Наполеон повернувся від Блюхера, а авангардом Наполеона командував Ней. І от Ней побачив, що відходить Веллінгтон, він зробив, от битва під Ватерлоо – це просто суцільний ланцюг якихось помилок, самих по собі не критичних, але в сукупності вони своїй призвели, врешті-решт, до поразки, котрої могло не бути, тому що, ще раз кажу, Наполеон і його армія були налаштовані на перемогу, а у Веллінгтона тряслись жишки. І от напередодні Веллінгтон починає відходити від своїх позицій в сторону Ватерлоо, а Ней Досвідчений маршал, блискучий Ней, котрий ось щойно повернувся на службу до Наполеона і, власне, друг Наполеона, він робить військову помилку, він не сідає Веллінгтону на шию і дає йому спокійно відійти. Наполеон, котрий в цей час повертається, розгромивши Блюхера, дорікає Нею за цю помилку, намагається наздогнати Веллінгтона, але вже пізно. Веллінгтон відходить, у нього є можливість облаштувати позиції під Ватерлоо. Там відбуваються лише авангардно-ар'єргардні бої, котрі, власне, нічого не вирішують. Веллінгтона можна було розгромити ще тоді, напередодні перед Ватерлоо. Ней не скористався цією можливістю. Ну, або, в усякому разі, нав'язати йому такий бій, щоб вже наступного дня, у день битви, у Веллінгтона були, ну, далеко не такі позиції, котрі він мав. Але всю ніч іде дощ, дощ іде на ранок, і Наполеон не може атакувати з самого ранку. І битва, власне, розпочинається там опівдні, об 11 десь. І це дуже важливо, тому що це, якби у Наполеона зранку були оці кілька годин, то він, безумовно, би розгромив Веллінгтона ще до того, як повернеться Блюхер. Але Наполеон не став атакувати, тому що дощ, тому що не може грузна кіннота, грузна артилерія, мокрі порохові заряди, оце все. Ну, зараз говорять, що це була його помилка. Ну, хто його знає? Наполеон був переконаний, що Груші не допустить повернення Блюхера. Як там відбулось, зараз про це ми будемо говорити. І розпочинається бій. Французи атакують. Ми не будемо зупинятись на подробицях бою, <clears throat> тому що це, власне, військова історія, і вона цікава, певно, що лише, ну, тим, хто цікавиться військовою історією, а не широкій аудиторії. Лише зупинюсь на кількох моментах, тому що це був бій, в котрому обидві сторони виявляли неймовірну хоробрість. Пліч-опліч бились стара гвардія Наполеона і молода гвардія. Неймовірну хоробрість продемонстрували, ну, наприклад, епізод, початок бою. Вперед іде французька піхота, їм у фланг б'ють шотландські сірі, це шотландська кавалерія. На шотландських сірих накидується французька кавалерія. Вони розбиті, але в той же час зірваний оцей порив піхоти, французької піхоти, піхота вимушена відійти. Робить помилку чергову маршал Ней. Ні, найперша помилка під час битви під Ватерлоо була допущена якраз братом Наполеона Жозефом, котрого Наполеон поставив провести відволікаючий маневр, щоб відтягнути на себе сили англійців. Але той вирішив продемонструвати, що він такий воїн-воїн, полководець-полководець, і замість відволікаючої атаки почав кидати свою дивізію в реальну атаку, намагаючись захопити по-справжньому англійські позиції. І от в цій фронтальній атаці він просто поклав своїх воїнів, котрі потім були, котрі за декілька годин в критичний момент бою, коли ну, кожен штик був на рахунку, дуже б знадобились. Але брат Наполеона чомусь вирішив проявити себе як полководець. І ну, не те, що він, Наполеон віддавав дуже чіткі накази. От він вирішив здобути собі славу, поклав своїх воїнів. Ну і, власне, оце була перша помилка. Наступну помилку допускає, ну, чи то маршал Ней, чи один із його генералів, хто його знає, але саме Ней повів атаку в чергову на англійські позиції, але чомусь, от чи сам Ней віддав цей наказ, чи хтось його генералів, тому що французи атакували батальйонними шеренгами, а не батальйонними колонами. Тому що в цей момент бою і на той час тодішньої військової тактики мали б атакувати батальйонні колони, більш маневрові, а батальйонні шеренги, котрі йдуть на фронт, на англійські позиції, їх просто викошували англійські постріли, англійська артилерія і англійські піхотинці. Було, ну, надзвичайно великі втрати, і вони не добились свого. Ще один надзвичайний момент бою, коли все ж таки Ней, блискучий Ней, веде. Я розповідав, що в битві під Прейсіш-Ейлау була наймасовіша в історії кавалерійська атака, знаменита атака 80 ескадронів, 8 тисяч кінноти. Ней при Ватерлоо повів у бій 5 тисяч кінноти. І неймовірну стійкість виявили. До речі, можна показати, у нас є картинка. Маршал Ней веде в атаку кінноту. Ось він такий весь із себе рудий. Солдати його любили надзвичайно. Він воював уже 20 років, і у французьких солдатів була поговірка, що «О, отам в бою рудий, ну тепер справа піде». І, до речі, коли це ще не остання атака, але коли вже було справа зрозуміло, що програна, і Ней, саме Ней повів своїх кавалерістів в останню атаку із словами «Дивіться, як помирає маршал Франції». Ну, в тому бою він не помер, його розстріляли пізніше. Про це я теж розкажу. Певно, що я все ж таки зроблю окрему передачу про маршалів Франції. Так от, Ней в оцій неймовірній кавалерійській атаці теж не може розгромити англійців, тому що англійці утворили півтора десятки каре. Ну, офіційно вважається, що жодне, в усякому разі, англійські військові історики стоять на цій позиції, що жодне англійське каре не було програно. Ну, от уявіть собі, поле битви, півтора десятки англійських каре, на них пре і по колу намагається прорвати французька кіннота. І не можуть прорвати. Ну, хоча деякі каре все ж таки були прорвані, але загалом лінія оборони англійської не була зламана, тому вважається, що жодне каре не було прорване. І ось це от неймовірну стійкість демонструють і ті, і інші. Французькі кавалеристи. Ще один ключовий момент бою і одна з помилок, котра приведе потім до загальної поразки. Французькі кавалеристи прориваються до англійських батарей, вирубають англійських артилеристів, але це кіннота. Вони не можуть розвернути стволи артилерійські проти вже англійців. Ну і до того ж, вони кавалеристи, вони не артилеристи. На такий момент завжди з собою має бути елементарні цвяхи, котрі вганяються в пороховий отвір. Нагадаю, тоді були дульнозарядні стволи, основний заряд і ядро заряджається із ствола, а в пороховий отвір туди підноситься палаючий гніт і відбувається постріл. Так от, якщо в цей пороховий отвір увігнати металевий гніздок, то, власне, в польових умовах все, пушка виведена з бою. Але французький каптенармус чи то в бою загубив оцю сумку із цвяхами, чи то просто помилково не взяв її з собою. І вони, захопивши англійські батареї, не можуть запломбувати англійські артилерійські стволи. Вони не мають можливості протриматися довго на цих позиціях, вимушені відступити, і англійці повертають собі свою артилерію. Знову ж таки, от трагічний для французів момент бою і чергова помилка. І от тут відбувається те, що, власне, і зламало хід битви. Вже був момент, коли Веллінгтон сказав своїм офіцерам, що ми зараз потерпимо поразку. Більше того, знаменита його фраза «Нехай прийде Блюхер, або нехай опуститься ніч». Красива фраза, тому що його від поразки могла врятувати або пруська армія, ну або, власне, ніч, ну, котра в прямому сенсі мала опуститись на поле бою, щоб була якась перерва, і у нього була можливість відійти або зробити якісь дії. Але Вже на зламі бою першими із прусаків прийшов корпус Бюлова, пруського генерала Бюлова. Якісь 30 тисяч. Наполеон, ну да, 30 тисяч – це все ж таки серйозний ресурс, серйозна сила, але Наполеон, власне, в цьому трагедії не побачив, він кинув на них якісь свої резерви і, в принципі, оці 30 тисяч поки прусаків поки що нічого не зробили. Але в той момент, коли англійська армія вже майже була розгромлена, більше того, полк камберлендських гусарів просто втік з поля бою і тікав аж до самого Брюсселю. І в Брюсселі вирішили, що Веллінгтона під Ватерлоо розбито. Але в цей час от відбувається те, що Груші проєнотив Блюхера. Більше того, сам Груші не прийшов на поле боя. Він не те, що не зміг блокувати розбитого напередодні Блюхера, а дозволив зробити йому обхідний маневр, сам того не повідомивши, тобто він знехтував розвідкою. Більше того, Груші, котрий в цей час перебував за кілька, там, мені здається, за 30 кілометрів від Ватерлоо, він і його генерали почули постріли, тобто початок бою при Ватерлоо. І генерал Жерар сказав Груші, що мій маршал, ми маємо прийти на допомогу Наполеону. Але Груші сказав, що, вибачте, імператор дав мені наказ стежити за Блюхером. Але і за Блюхером вони не стежили. І ще й прикол у тому, що вони почули перші залпи битви під Ватерлоо, коли Груші їв полуничний десерт. От. І новопризначений маршал Франції не перервався від свого сніданку, продовжив їсти полуничний десерт, не прийшов на допомогу Наполеону, не прогавив Блюхера. Ну і, власне, багато хто схильний вважати, що саме Груші винен у поразці Наполеона під Ватерлоо. Чи була це провина Груші, чи була це провина самого Наполеона? Ну, врешті-решт, за все відповідальний Наполеон, у тому числі головнокомандувач, у тому числі за своїх маршалів. Але отак склалося, що Груші так і не прийшов на поле бою. 50-тисячний корпус Блюхера, а перед тим давайте ще згадаємо, що прийшов 30-тисячний корпус прусаків Бюлова, прийшли на допомогу Веллінгтона і переламали хід битви. І от якраз тоді в останню атаку повів своїх кавалерістів Ней із словами «Дивіться, як помирає маршал Франції». В останню атаку пліч-опліч і стару, і молоду гвардію повів сам Наполеон. До речі, у Рідлі Скотта Наполеон чомусь іде в атаку, скаче на коні із шаблею. Ну, цього не було. По-перше, Така подробиця. Під час битви і напередодні Наполеона сильно мучив геморой. Він взагалі ледве рухався. Тому скакати на конячці ні, але він знайшов сили, він у рядах своєї старої гвардії йшов в останню атаку. Врешті-решт його силоміць витягли з поля бою. І увійшов в історію старий французький генерал Камброн, котрий був з Наполеоном на Ельбі і залишився на полі бою, очолюючи один із підрозділів Старої гвардії. Коли вже зрозуміло було, що все, битва програна, але Стара гвардія залишалась на полі бою, до них послали переговірника, котрий сказав: «Хоробрі французи, ви зробили все, чого від вас вимагає військова честь. Герцог Веллінгтон пропонує вам здатись». На що старий генерал Камброн сказав: «Лайнюки, гвардія вмирає, але не здається». Ну, французьке слово «merde», якщо я правильно, вибачте мою французьку, ну воно то перекладається як лайно. І чи сказав, можливо, він просто сказав «merde», можливо, він сказав іншу фразу, ну, у стилі «русский военный корабль, иди туди». Ну, в усякому разі, очевидці приписують йому ці слова. Неважливо, що він сказав. Гвардія не здалась, і їх дійсно розстріляли впритул. Сам Камброн, він на той час вже був поранений, і от в ці останні трагічні моменти він отримав кулю в голову, але вижив. Його потім виходила шотландська медсестра, і він на ній одружився. Ну, але от поле бою під Ватерлоо увійшло в історію як битва, де обидві сторони демонстрували неймовірну хоробрість. От чому Стара гвардія залишилась вмирати, але не здалась? Чому за Наполеона помирали? Давайте про це ми поговоримо наступного разу, тим більше я згадав ще один яскравий епізод. От наступного разу ми вже поговоримо про останні дні Наполеона, про острів Ельбу і як французи прощалися із своїм імператором. Але це буде ще не остання серія, тому що окремо ще треба обов'язково поговорити про наполеонівських маршалів. Ще побачимось. Слава Україні!